Будемо намагатися говорити голосніше. Так.
А с этого микрофона лучше слышно?
Представники кворуму потрібні. У нас немає Віктора і Олександра, тому ми тільки з вами, так. Є кворум.
Десь податися там.
Проверьте.
Ну, ви ж думаєте, накладку зробити. Да. Мабуть, краще було б приїхати.
Іде трансляція, в нас вже розпочалася? Да, підтверджуєте? Добре, вітаю всіх, хто дивиться засідання конкурсної комісії з відбору членів Національного агентства з запобігання корупції. У нас сьогодні на засіданні присутні 5 членів конкурсної комісії і шостий член у нас присутній в зв'язку по скайпу у зв'язку зі станом здоров'я. Це пан Володимир Сущенко. Вітаємо його. Отже, панове, на сьогоднішньому засіданні вітаємо. На сьогоднішньому засіданні перед нами стоїть ключове питання. Вчора закінчився строк подачі документів на дві вакансії у Національному агентстві запобігання днів може збільшитися. Тому, панове, пропоную висловити ваші пропозиції з приводу того, як ми далі працюємо з усім цим обсягом інформації, яка додаткова інформація нам потрібна для того, щоб приймати рішення з приводу першого, другого туру проходження цих кандидатів, і в які строки ми визначимо для того, щоб отримати додаткові документи для наших кандидатів, щоб ми встигли опрацювати з гаком пакетів документів, кожен з членів персонально. Хочу нагадати, що попередня процедура по відбору трьох членів представляла собою спочатку подачу анкети самооцінювання, в якій кандидат визначав свій досвід у сфері антикорупції і підтверджував його. На першому етапі ми зробили відсів на бази цих критеріїв та анкет самооцінювання. І вже на другому етапі ті кандидати, які пройшли до співбесіди, готували план запуску Національного агентства запобігання корупції і презентували його при персональному спілкуванні з членами комісії. Отже, які будуть у вас пропозиції, коментарі у зв'язку з нашим новим етапом конкурсу, який від сьогодні розпочинається? Будь ласка, колеги.
Доброго дня всім. Ну, я думаю, що нам не треба від процедури, яку ми вже один раз проходили, оскільки тоді кандидати будуть в нерівних умовах. Тому моя пропозиція піти по тому ж самому шляху, який існував і минулого разу. Тобто запросити у всіх кандидатів анкети самооцінювання, провести максимально, звернутися до журналістів, до журналістських колективів, до громадських організацій, до активістів, до усіх, хто зацікавлений у проведенні цього конкурсу максимально відкрито і прозоро, з тим, щоб були проаналізовані всі прізвища, які надані зараз і, можливо, ще додадуться в процесі, і для того, щоб ми аргументовано змогли уже на першому етапі відсіяти ту частину, вийти з аргументами, щоб відсіяти певну частину кандидатів, які ми маємо зараз. Тому я звертаюся до своїх колег, в першу чергу, із організацій, які займаються антикорупційною діяльністю і боротьбою з корупцією, і також до засобів масової інформації з тим, щоб нам, як членам комісії, допомогли дійсно відфільтрувати, ну, якщо ми кажемо умовно, тих людей, які, можливо, мали якісь не зовсім якісь чинники, які можуть завадити їм заступити на цю посаду, про яку ми зараз говоримо. Тому моя відозва така, і мені здається, що це логічно було б, якби ми йшли по тій процедурі, по якій ми йшли минулого разу. Дякую.
Да, дякую, Андрію.
В мене там запитання, да? Минулого разу, тобто зведена таблиця з усіма кандидатами, вона була розміщена екселівська. Да? От, ну я так розумію, що ця таблиця, вона також існує в екселівському форматі. Тобто, а де вона опублікована? На сайті Кабміну чи на сайті Мін'юсту?
Ми можемо оприлюднити на двох джерелах, але як тільки вона буде повна, тобто як тільки ми дотримаємо ще пакети поштою, ми планували її оприлюднити одразу після цього, щоб всіх.
Ні, ну доцільно.
Ми, ні, звичайно.
Да, вже зараз, да.
А потім доповнити її, да?
Ми можемо записати, що станом на там 19 і з можливими доповненнями. Тому що якщо ми будемо чекати, ну, зрозумійте, що якщо 102 особи зараз проаналізувати, це
Почали працювати.
Масив.
набагато буде важче, ніж було попереднього разу, коли б ми мали 50 осіб. Тобто тут треба зважати ще й на цей час. Тобто нам спочатку ми ж тоді відсіювали по якимось публічним моментам, так? Тому треба як мінімум вбити цих 102 особи зараз в екселівську таблицю з тим, щоб навіть журналістам була можливість доступу до цієї таблиці.
Да.
Без проблем, тоді, якщо це рішення комісії консенсусне, то ми оприлюднимо поки що актуальну на даний момент таблицю і зможемо отримати тоді інформацію про інших кандидатів, ми їх додамо.
Я тут підтримую Андрія.
Угу.
Добре. Так, ну проголосуємо тоді, да. Так, пане Володимир. Так, чуємо.
Зв'язок не забезпечує. Не забезпечує мою участь ефективно. Бачите, ну, я думаю, що там є кворум, я
Пане Володимире, а може ми вас наберемо зараз по телефону і включимо громкий зв'язок, ви будете нас гарніше чути, ніж через інтернет. Да.
Я нічого не чую.
А так, чуєте нас аудіо? Може, краще без відео?
От зараз я вас почув.
О, чудово. Тоді будемо без відео, якщо ви не проти.
А потім починається, ну, перериватися, я чую окремі слова і все.
Ну так добре, да, без відео?
Так я вас чую.
Все, чудово.
А що там з мікрофоном?
Я думаю, що це з інтернетом. З мікрофоном це. Добре, колеги, тоді пропозиції, які були висловлені, залишити ту процедуру, яка була від пана Шлінчака, і пан Андрій також, я так розумію, підтримує. І пропозиція оприлюднити сьогодні перелік 102 кандидати, які вже подані. Хоч це і не кінцевий перелік усіх кандидатів, але щоб вже ж... Ми вас наберемо зараз, Віктор набере.
Вийти на той зв'язок про оприлюднення списку
Да. Да, цієї таблички, да.
відповідними даними.
Да.
Ну, не ви, я розумію, ну так це було зроблено минулого разу.
Так.
Да.
Я не заперечую.
Угу.
Добре, тоді я бачу, що у нас консенсусом
Ну.
Про оприлюднення і немає ніяких заперечень.
прийнято це рішення.
Угу. Угу.
Я підтримую.
А ви можна, що ще по анкети заповнити до
Терміни
Андрій, повторіть ще раз про анкети самооцінювання.
До 18 години 27 січня.
Тільки треба сказати, де вони візьмуть цю анкету.
Тоді оприлюднюємо на сайті Міністерства юстиції оголошення і саму анкету самооцінювання, і ще й протелефонуємо всіх кандидатів і попередимо про це.
Ну, тобто, там ми вже будемо з анкетами дивитися, кого. Ну, як було минулого разу, да?
27.
Ну, от, да.
Я зможу.
О котрій? 11? Ну,
Ну, да.
12.
Не дуже оптимістично виглядає.
Ну, я спеціально принесла, щоб ви побачили обсяг роботи і ми визначали час.
У вас вже є кворум.
Так.
У вас вже є кворум, але чесно кажучи.
ви бачите, да? Добре.
Участь всіх важлива. Чи є у вас якісь застереження з приводу процесу? Попередня пропозиція полягає в тому, щоб надати час кандидатам до 27 січня, трохи більше тижня, на заповнення анкет самооцінювання про їх досвід у сфері боротьби та запобігання корупції. За. Зараз потелефоную. Ну, в принципі, на сьогодні, якщо в нас немає більше пропозицій, панове, це
Січня якого року? 5 січня 2016.
16 рік.
Администрация такие, мы только шутить.
Пане Володимире, ми проголосували 6 за. Ви підтримуєте пропозицію про 20 січня і 30? Добре, дякуємо. Дякуємо. Да, до побачення. Дякуємо. Чи ви ще побудете, поки Віктор до нас приєднався ще?
Добре, я думаю, що оскільки сьогодні принципово, чи ви сьогодні критерії будете визначати?
Ні, все, це все, що ми сьогодні приймаємо. Ну,
То, безумовно, Я
Ну, а в нас же критерії затверджені ще попереднього разу, якщо... Да?
Якщо за тих критеріїв це все-таки обговоримо 30 числа, то тоді, а так не треба мучитись, давайте зробити суттєво.
Добре, дякуємо, пане Володимире.
Ви напрацюйте. Все, дякую.
Дякуємо.
Дякую за.
Дякуємо. Дякуємо. Не хворійте, дякуємо. Отже, пане Вікторе, влаштовує 27 січня, 30.
Ну, 27-го, ну, там же засідання не буде.
27-го подача анкет, 30-го засідання. Підтримуйте, поставте. Ну, да. Добре, колеги, тоді оголошую це засідання закритим і оприлюднюємо інформацію і критерії безпосередньо анкети самооцінювання вивісимо на сайті ще раз. Дякую.